Доброго дня. Сьогодні хотів би поспілкуватися про халяву. Бо багато людей, людей не розуміє, наскільки халява, от бажання чогось безкоштовного псує і нас, і наших дітей. Ну, припустимо, хотів би просто розповісти таку історію, що, припустимо, якщо ви будете своїм дітям казати, що от у вас є нерухомість, і от тобі от така квартира залишиться, коли ти виростеш, а тобі вон ту ми, ми віддамо, що ви потім будете очікувати від дітей? Як мінімум, вони будуть розуміти, що їм не треба старатися, їм не треба вчитися, вони закінчать школу, і у них вже буде криша над головою, там собі якусь роботу собі знайдуть, або там чим-то будуть займатися. Ви самі розумієте, про що я кажу взагалі. То есть я сам с этим столкнулся, я, как только моя дружина чи моя мати заикнула, что вот они хотят свою квартиру віддати одним та тому, а, а, а моя дружина каже, що нашу квартиру віддасть старшому, я сказав, тільки навіть не думай їм про це казати. Просто неможливо. Вони мають знати, що все, що вони будуть мати, це те, що вони самі зароблять. Що їм треба вчитися, що їм треба, по-перше, сам, навчитися самим все заробляти. Мені сподобалося, як колись сказав Потапенко, ну, російський бізнесмен, що чоловік стає чоловіком лише тоді, коли він здатен сам самостійно забезпечувати себе і свою дівчину. Якщо ми забираємо це у наших дітей, ми ризикуємо того, що із них не виростуть чоловіки, здатні за себе постояти. Те саме фактично, я це кажу про те, що те саме відбувається з нами всіма. Якщо ми будуємо якусь державу, систему, в якої є якась халява, де зарані, як розраховано, що ми щось будемо мати просто так, то ми перестаємо старатися. І все це для нас пагубно закінчується. Можна поспілкуватися, припустимо, про пенсійну систему, де нам держава типу, створила пенсійну систему. Ми собі думаємо, ми там на пенсії будемо мати якусь пенсію, нам не треба думати про те, щоб, щоб виростити, народити і виростити дітей, які про нас потурбуються. Ми самі не особо там, бог з ним, там не думаємо про те, що нам треба буде дружина, яка про тебе, і там чоловік, який про тебе потурбується. І ми приходимо до пенсійного віку в одиночестві, ні дітей, або там одну дитину зробимо, а та дитина там своїм справами займається, їй ні, ні до вас. І потім думаємо, а що, що сталося. І, і пенсію потім ще отримаємо якусь мізерну практично. Бо к тому часу це, произошла інфляція, чим ще щось. Це приводить фактично к нашому розрушенню. Тобто, коли ми розраховуємо на якусь халяву, виходить, що ми ні дітей не вирощуємо, нічого. Тобто, і часом зникаємо і розрушаємося. Ця проблема зараз по всьому світу, фактично. Ми маємо створити, це, суспільство, в якому все зав'язано на тому, що ти сам здатен здобути. І до чого взагалі я розпочав цю розмову? До того, що в нашій ситуації, коли ми почнемо, створимо, тобто вимушені якось розпродавати державне майно, є питання, припустимо, про те, що деяке державне майно буде продано за безцінь, практично, там дуже-дуже дешево, якщо не вийде продати. Або там землі якісь, які будуть продані, будуть продані дуже дешево. Або виникає питання, а от надра, які треба, щоб наші діти теж отримали якусь частку, якусь ренту. Це все теж фактично та сама халява. Це, як мінімум, самі надра, це потребують, щоб хтось за цим дивився, що може виникнути якась корупція, знову якісь там ще чиновники, там ще щось, якісь спори. Чому би вже повністю не перейти на звичайну риночну економіку? Ти щось купив, воно твоє, все. Ніхто не має до, до, до твого, твоєї нерухомості щось вимагати. Якусь частку від неї. З чого вдруг? У кожного є можливість заробити гроші і купити там ту землю, там ще щось. Нехай вже буде як буде, тим більше, що я можу вам просто розповісти, що якщо ми, припустимо, просто навіть якщо хтось щось купить за безцінь тут в Україні, навіть якщо він щось заробить з цього потім, він всі ці гроші повністю не потягне кудись на захід. Точніше, він навіть якщо буде щось цього заробити, то навіть з надр, він надра у нього купить там десь в більшості свого, але гроші йому там вкладати буде дорожче, ніж тут. Якщо у нас буде така вільна економіка, ці гроші повернуться сюди, вони будуть вкладені в виробництво в Україні. Навіть як зараз от дивився інтерв'ю Сергія Гайдая у Немирі, де він просто сказав про чиновників, які чиновники, те саме практично, що трохи що я, що чиновники, які вже на, натягнули грошей, будемо так казати, які залишаться без роботи, якщо ми не будемо їх навіть на першому навіть переслідувати, то есть займатися ерундою фактично, то вони тут же тут залишаться і вкладуть всі свої фінанси в, на, в нашу країну.
Від цього всі виграють, так чи інакше. Навіть від, говорю, продажу надр всі виграють. Так, ви не отримаєте ті копійки собі на рахунок, припустимо, як від ренти надр. Але коли вони будуть вкладені, ви отримаєте добавлену, збільшену зарплату фактично. Тобто ваші діти, які будуть жити в цій країні, можуть заробляти не стільки, скільки зараз, а, припустимо, в два-три рази більше. Ще за рахунок того, що хто комусь далі свободу купити е, ту землю і не заважали робити з нею все, що він хоче. Добувати там будь-які надра. Фактично, єдине, що, будемо так сказати, він має виконати, це щоб його добування надр закінчилось тим, що він має тримати там екологічний нормальний порядок, тобто, щоб там не було, як говориться, екологічна катастрофа після того, як він буде добувати надра. Але це фактично він не зможе робити, тому що ви, хто живе поруч, можете на нього навіть подати в суд, навіть самі, навіть без, без держави, якщо він нанесе якусь шкоду. Або якщо хтось там видобував, припустимо, бурштин там десь все перекопав, то як мінімум він має цю ділянку вирівняти і засіяти лісом. Посадити там ліс, щоб, щоб вона була нормально виглядала. Я думаю, це невелика проблема. Тобто це буде без, без, без проблем зроблено. По всьому іншому, це його земля, він її хазяїн, і все, що він там здобуде, все його. Але від того, що він здобуде і вкладе знов в Україну, всі отримують свою частку. Частку тим, що буде, як я кажу, буде збільшена зарплата у людей. Люди зможуть більше заробляти. Хтось взагалі з'явиться такі роботи, яких раніше не було. І всі ми всі рівно з вами отримуємо ту, ту частку. І при тому, що, що це буде само робитися автоматично, без всяких погоней і попиток там якийсь відсоток за надри взяти, за ще щось. Тобто ми, плюс так само я вже казав приклад про, припустимо, те, що ми деякі такі серйозні речі, навіть ту ж саму землю, нехай навіть якщо її купять, припустимо, якісь видобуваючі американські компанії, які хочуть, можуть видобувати, допустимо, это, сланцевий газ чи, чи нафту. Вони все рівно теж добудуть, але частка грошей все рівно залишиться тут. І при тому, що вони будуть лобіювати нам допомогу для того, щоб ми відвоювали їх землі. Відвоювали, припустимо, ту Запорозьку атомну станцію, яку, можливо, теж купять. Тобто бажано, ми будемо навіть просто лобіювати, щоб її купила американська якась компанія. Щоб їм теж було вигідно, щоб ми її повернули назад. І вони будуть це лобіювати, вони будуть допомагати, щоб нам допомогли грошами і озброєнням, щоб ми повернули цю Запорозьку атомну станцію, щоб вони змогли їй, їй користуватися. Таким чином, тобто ми все рівно нічого не втрачаємо, ми получаємо все рівно повну вартість того майна за рахунок сторонньої допомоги. Це таким чином ми вирішуємо всі проблеми. І просто думати, що там где-то що-то хто-то заробить, це не має значення. Ми все рівно все повернемо, кожен отримує свою частку. Та, та ж сама розмова, допустим, про продаж землі колись була. Ну, купить хтось там якусь там землю. Так він почне на неї заробляти. Він побудує дорогу, інфраструктуру до, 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 до тої земельної ділянки. А ви будете поруч, ви все рівно отримуєте ту частку, ви щось все рівно з цього отримуєте. Всі все рівно отримують з цього що-небудь. І навіть не що-небудь, а покращення життя. Нехай все буде по звичайним риночним принципам. Купив твоє. І тоді буде все просто і зрозуміло. І кожен має і почати жити по принципу все, що ти створив, то і будеш мати. Не розраховуючи, припустимо, на якусь халяву, на якусь допомогу когось. Так вона буде, якщо щось станеться, якщо ти не зможеш, якщо по якійсь причині у тебе виникнуть якісь проблеми, знайдеться кому допомогти, бо інші люди поруч будуть достатньо, як говориться, багаті, щоб тобі допомогти. Коли вокруг всі багаті, і ти стараєшся, і всі знають, що ти старався, але у тебе щось не вийшло, тобі все рівно допоможуть. І краще жити в такому світі, а не в світі нищих, де все залежить від яких-то там чиновників. Нам треба переходити на нормальний стан життя фактично, де, де кожна дитина з народження розуміє, що, що все в її руках, що все, що вона збудує, буде її. Якщо вона не буде вчитися, якщо вона не буде старатися, якщо вона буде ледачою, то її життя закінчиться десь під, під парканом. І вона повинна про це знати. І ніхто їй не допоможе, бо будуть розуміти, що вона ледача, вона сама привела себе до такого стану, до стану наркоманії там, чи ще чогось. Так, постараються допомагати, але в мірах розумного. Кожен має, повинен мати свій вибір, як йому жити. Якщо хтось хоче, припустимо, закінчити своє життя самогубством путем наркоманії, там ще чогось, або, або його влаштовує бути ледачим, то це чисто проблеми кожної людини. І плюс люди почнуть думати, більш серйозно відноситись до брака, до, до дітей. Тобто не заводити одну дитину, а потім біля неї трястися.
Бо краще розуміння мати, що треба двоє-троє дітей завести в ідеальному плані, щоб дітям було простіше, тобі було простіше, і ти не міг не трясся за ту одну дитину фактично. А потім не залишився один, говориться, на старості років. Тобі ще жити років двадцять, тридцять, а ти один, одинешенек, нікого поруч немає. А потім ми думаємо, що, з чого сталися проблеми. Ви ж бачите, куди світ рухається. Світ рухається взагалі невідомо куди. І якщо ви думаєте, що хтось нам допоможе, допустим, сильно, нам, коли ми будемо будувати таку державу на основі свободи, конкуренції з цими вільними громадами, з обмеженою державою, з вільним правом на зброю і фактично плюс ще буде, чесно, чесно кажучи, смертна кара, як мінімум за предумисне вбивство. Бо фактично, чому ми маємо кормити, тут теж фактично вільна риночна економіка. Людина скоїла злочин, навмисно вбила іншу людину, а ти потім її до безконечності кормиш ще. Вибачте, нафіг це діло надо. Взагалі, дійсно, там плюс багато справ, які нанесли, припустимо, якусь незначну шкоду там, чи якусь фінансову шкоду, будуть вирішуватися фактично невеликими термінами, але великими компенсаціями шкоди. Тобто, і, і все. Бо все має бути в рамках риночної економіки. Ти наніс шкоду, ти в першу чергу маєш її фінансово компенсувати. Якщо всі це отримали і згодні з такою компенсацією, все, справа закривається. Крайній случай вже можна там, так говориться, якщо людина не здатна ні компенсувати, ні нічого, то есть робить тільки шкоду, навіть можна подумати якісь інші міри, допустим, вплоть до депортації подобної людини, яка тільки приносить всім шкоду і, ні, і ніякої користі. А тримати її постійно в тюрмі за цього теж сенсу немає. Можна сказати, знайди їй гроші, викупи себе і взагалі вали-вали звідси з, з, з цієї країни. Нам подібні громадяни не, не потрібні. Сам, сам вирішує. Або ми тебе, ти будеш сидіти і фактично щось виробляти, щоб себе прокормити, або будеш, припустимо, сидіти в, в проголодь. То так само, то есть, якщо ти сидиш в тюрмі, ти маєш себе кормити. Чого ми, ми маємо ще його і кормити. Він нарушив шкоду, він не може компенсувати те, що він з- з- зробив, а ще й, і ще його і корми. Так що все в наших руках. Ми маємо створити країну, де не буде ніяких халяв, де все буде залежати від нас. Тоді ми будемо все робити якнайкраще. І подолаємо будь-які проблеми. Дякую. Заходьте ще.